Попрацювали на славу. На сьогоднішньому пленарному засіданні Івано-Франківської міської ради депутати прийняли ряд важливих рішень. Зокрема, які планували, обранці звернулися до центральних органів влади щодо постійних проблем з роботою державного казначейства. Тому в міській раді вирішили просити дозволу урядовців відкривати рахунки спецфонду у комерційних банках.
Вносимо таку поправочку і будемо клопотатися, щоб внести зміни до законодавства України на право відкриття в закладах державних банків рахунків міського бюджету в частині доходів спеціального фонду.
Також на сесії затвердили програму соціально-економічного розвитку міста на найближчі 3 роки. У документі задекларовані плани покращень у різних сферах – від промисловості до культури і спорту. Чимало поправок внесли безпосередньо в залі засідань. Зокрема, обговорюючи наміри започаткувати операції на відкритому серці, окремі депутати закликали підняти загальний рівень кардіомедицини.
І якщо ми будемо робити операції на відкритому серці і не маємо сьогодні електрокардіографа нормального, щоб зробити в поліклініці електрокардіограму, аналізи безкоштовно, визначити холестерин і все таке інше, ну то це, знаєте так, це називається так. Перед Великоднем є такий вислів: татові і мамі в голові паска, а синові пістолет. Тобто тут не зовсім воно є коректно.
Центральною темою засідання стала ситуація навколо стадіону «Рух». Як повідомив міський голова, інвестор, який заявив про бажання повернути місту спортивну споруду та навколишню землю, наразі не перейшов до конкретних справ. Тим часом через борги «Рух» вперше за майже 20 років відключили від електрики, води та тепла.
І сьогодні ні води, ні електроенергії, а стадіон у нас без світла – це все рівно, що погріб. Темно, сиро, холодно і так далі. У людську нормальну логіку оцей стан речей не вкладається. Я не знаю, скільки я ще буду мучитися і скільки люди будуть мучитися, коли ми цю вакханалію припинимо.
Тож депутати вирішили скликати збори акціонерів професійного клубу «Прикарпаття» на 25 квітня. Тут планують розглянути та затвердити результати річної діяльності підприємства, а також остаточно вирішити питання про повернення майнового комплексу у власність громади.